Ми зробили велику помилку, що не виїхали раніше. Тому якщо є діти в Куп'янську, ще хай лучше виїжджають. Хай не роблять таких помилок, які зробили ми. А потім вже як почули, хлопці почали казати: "Здавайтесь". Ну, ми сиділи, я не пам'ятаю точно, ми сиділи просто у підвалі, там кожен займався своєю роботою. Ну, от, а потім вони прибігли, у обоїх автомати. Ну і нас зігнали униз і сказали: "Сидіть". У нас там в підвалі ще була кімнатка, ми там спали, тому що там безпечно було. От, і нас туди зігнали і все. Сказали не виходити, і щоб ні звука не було чути. Вони у нас, виходить, переночували одні сутки. А на следующее утро в 7 утра почався штурм будинку. Вони стрілялись між собою. Ми просто були внизу, там було безпечніше, і я ж кажу, ми дітей розвлікали, щоб тільки вони не обращали внимання на оце все. Ми сиділи далі, тому ми не все чули. А брат мій чув. Каже, це була фраза, що беремо вогонь на себе. Ну і все, після того, я ж кажу, ми просто сиділи тихенько і молились Богу. Коли зайшли хлопці наші і почали кричати, у нас вже істерика почалася, ми крикнули їм, що тут цивільні, не стріляйте. І вони ото підійшли і витягнули нас. Витягнули і були з нами усю ніч, а потім сказали, що ми вам допоможемо, ми вас евакуюємо. Ми надіялися, що воно обійдеться, що все буде добре, все буде нормально. А в сентябрі хотіли виїхати. А у нас сусіди пішли, одні дійшли, а за другого ми нічого не знаємо. Ну і порішали, що скриємося в підвалі, може, нічого не буде, потім вийдемо, повернемося додому. Ну ми не думали, що дійде до такого.
Да, я вас.
Вже жалкую, що раніше не виїхав.